Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для овочів та фруктів. Дана п'ятиярусна харчова сушарка-дегідратор оснащена цифровим таймером та контролером температури. Вона призначена для сушіння фруктів, овочів та м'яса. Завдяки цьому пристрою ви зможете збільшити термін зберігання харчових продуктів та створювати різноманітні сушені делікатеси. Цифровий таймер дозволяє встановити потрібний час сушіння, а контролер температури – точне регулювання процесу. Це надійний та ефективний спосіб приготування здорової та смачної їжі в домашніх умовах. Пропонуємо до вашої уваги електропічку для приготування яєчних рулетів. За допомогою цього пристрою ви зможете насолоджуватися швидким та смачним сніданком з яєць, навіть якщо у вас немає досвіду у кулінарії. Цей електричний прилад має одну трубку, куди потрібно розбити яйця та інші інгредієнти. Вам не потрібно стежити за процесом приготування, просто увімкніть його та він сам все зробить. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним. Це відмінний вибір для тих, хто цінує простоту, зручність та смачні сніданки. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий блендер для смузі. Це зручний пристрій, який дозволяє вам приготувати свіжі та поживні соки, смузі та інші напої в будь-який час та в будь-якому місці. Він легкий та портативний, що ідеально підходить для активного способу життя. Завдяки компактному розміру ви можете брати його з собою в подорожі, в спортзал або на роботу. Блендер обладнаний потужним мотором, який легко справляється з фруктами та овочами. Він стане незамінним інструментом, який допомагає вам зберігати здоровий спосіб життя та насолоджуватися свіжістю фруктів та овочів. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий потужний пилосос. Цей пилосос ідеально підходить для використання в автомобілі та будинку, забезпечуючи бездоганну чистоту в обох місцях. Завдяки своїй бездротовій конструкції його можна легко переміщати навколо автомобіля або у кімнаті вашої квартири. Потужне всмоктування цього пилососа дозволяє легко видаляти пил, крихти, волосся та інші дрібні частинки. Підходить для різних поверхонь, наприклад, для килимів, Підлоги, сидінь в авто та багато інших. Пропонуємо до вашої уваги сітку для ванни від волосся. Цей аксесуар для ванної кімнати є ідеальним рішенням для запобігання засмічення у раковині. Його візерунок надає надійний захист від попадання волосся та інших дрібних частинок у зливну систему. Цей аксесуар також підходить для використання на кухні, де він може бути фільтром для дрібних відходів. Заощаджуйте час та зусилля на обслуговуванні раковини, а також запобігайте потенційним проблемам з водопровідною системою за допомогою цього простого засобу.